Мої янголи, десятого грудня, десята енергія, енергія фортуни та успіху. Про що вона нам сьогодні? Власне, чи живемо ми в потоці, чи довіряємо ми цьому Богові, і чи Бог у нас на першому місці? Адже по ієрархії перший Бог, а наступні ми, тому що ми по образу і подобу Божого. І коли в нашому житті все на своїх місцях, відповідно, все, все наступне підтягається під те, що у нас є, під ті вибори, які в нас є. Отже, вибирайте Бога, вибирайте себе, а все решту з Божою допомогою будете мати. Вибрати себе – це означає не зраджувати себе ні в одній ситуації. І десятка, вона, власне, про те, чи обираємо ми себе і чи ми є цією системою, чи ми є гвинтиком в чужій системі. Задумайтеся.